До середини дві тисячі двадцять п'ятого року електронне військове посвідчення з'явиться у застосунку «Армія плюс». Таким чином, е-посвідчення стане єдиним документом для всіх військовослужбовців. У «Армії плюс» воно міститиме фотографію, звання і посаду, повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко.
Зараз в «Армії плюс» це буде ключова сутність, військове посвідчення з фотографією, зі званням, з посадою, і це буде реалізовано, коли ми запустимо реєстр військовослужбовців як єдине джерело правди про них.
Законопроект про єдиний реєстр військовослужбовців розробили чотири місяці тому. Документ вже пройшов два читання у парламенті. Щойно його підпише президент, реєстр буде створено. Бюрократичну нині процедуру отримання посвідчення учасника бойових дій також перенесуть у цифру. Фактично У Б Д стане швидким та зручним сервісом в «Армії плюс».
Запит сімдесят дві години, є помітка в реєстрі, що ти мав е, хоча б там декілька бойових вихідів, одразу отримує учасника бойових дій.
До слова, в «Армії плюс» військовий може подати рапорт на відпустку. Для цього потрібно буде внести інформацію, користуючись підказками на екрані, зокрема вказати тип відпустки і терміни. Якщо рапорт потребуватиме додаткових документів для підтвердження, відкриється додатковий екран, куди їх можна буде завантажити. Після заповнення потрібен буде ай ді-номер командира. Це дев'ятизначний номер, який має кожен військовий. Затверджується рапорт електронним підписом. Ще одна зручна опція, яка запрацювала в «Армія плюс» – зміна місця служби. Відповідний рапорт військовослужбовці можуть подати у застосунку. Процес займає близько п'ятнадцяти хвилин, повідомляють в Міноборони України. Для подання рапорту знадобиться військовий квиток або посвідчення офіцера, рекомендаційний лист від частини, в яку військовий хоче перейти. Додатково може знадобитись висновок В Л К для переведень через стан здоров'я. Важливо нагадати, що військовозобов'язані зі статусом обмежено придатний мають повторно пройти В Л К до п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Це пов'язано із скасуванням цього статусу і впровадженням нових категорій придатності. Втім, направлення на В Л К – обов'язок Т Ц К, тобто військовозобов'язаний не має проявляти ініціативу з проходження медичного огляду, пояснюють юристи.
Особа має бути викликана до Т Ц К та С П для того, щоб отримати направлення на проходження військово-лікарської комісії. Позиція Т Ц К офіційно е- відрізняється від позиції закону, е- і працівники Т Ц К вважають, що особа зобов'язана прибути сама. Спориться чи не спориться з цим органом, вирішувати кожному окремо.
Так чи інакше, порушення не буде зафіксоване за умови, що Т Ц К та С П не направляв обмежено придатного військовозобов'язаного на В Л К.
А той, у свою чергу, виконав всі вимоги законодавства щодо оновлення своїх даних, наголошують юристи. Якщо ж військовозобов'язаний не встиг перепройти В Л К до п'ятого лютого, не буде визнаватися автоматично придатним до військової служби чи навпаки. Статус залишиться обмежено придатний, який підлягає повторному медичному огляду.